Знаєте, що є у нас, а у них немає? Жінки справжні. В Україні справжніх вистачає. Це не їхні, що залізуть у избу горящу, або коня остановят, що по полю скачет. Ще недавно наші жінки сіяли розсаду, керували підприємством і вели наради, планували, як кар'єру будуть будувати і до пляжного сезону у планці стояти. Нянчили дітей, зраненько варили еспресо, у неділю йшли до храму на вранішню месу. Уявляли себе в сукні у дрібненьку квітку та в червоних босоніжках, що взують влітку. Та проклятий лисий карлик розбив наші плани. Розізлили наших жінок, роз'ятрили рани. А коли українська жінка злиться і лютує, то цунамі тихо курить, бо не так руйнує. Українок не зупинить град і заборони. Якщо треба, то прикриють, подадуть патрони, і на фронт вони наліплять вареників тону. Зберуть кілька тисяч гривень для наших на дрони. Плетуть сітки маскувальні, броники шукають, варять борщу по сто літр, вправно насипають. Кілька сімей в себе сміло поселять на дачі, а до вечора бульйончик привезуть гарячий. Справжні діток народжують в підвалі сирому, і слова кажуть правдиві, гучніші від грому. Вони змішують коктейлі, ломляться всі двері і сплять, мерзнуть, пишуть, і так сотні серій. Мужньо стоять перед танком, калину співають, коциками бомбосховища гарно прикрашають, сіють мальви, чорнобривці на розбитій клумбі і стирають пил у квартирі, де ціла лиш тумба. Не забудуть подзвонити до дітей, до бабці, до батьків, до чоловіка. Ти поїв і в шапці? Прийде час, і все скінчиться однієї ночі. Вони ляжуть в свіжу постіль, патчики на очі, щоби трішки приховати свою понадвтому, та й повернуться на ранок у свою рідну дому. Зроблять зачіску красиву, заварять еспресо, і ніяких більше сліз, холоду й стресу. Підуть куплять собі сукню у дрібненьку квітку, взують нові босоніжки, бо вже ж скоро літо.